Друзі, вітаю! Е, Морозний ранок. Е, Що ми маємо насправді зараз на фронті? Багато, багато було новин. Е, Частина з них фейків про те, що ворог вже зайшов у Соледар і захопив Соледар, і Збройні сили України нібито відійшли з міста. Насправді ні, насправді у місті точаться складні бої, важкі бої. Е, Ворог поніс е, за цю ніч значні втрати у Соледарі. І сорок шоста бригада. Хлопцям великий привіт. Е, Вони роблять там неможливе. Фактично вони втримують місто в дуже невигідних умовах. Соледар, який розбитий, розбитий російськими, розбитий ворожими бомбардуваннями. Друзі, поки що Соледар тримається. Соледар для ворога – це ключ через Благодатне потім намагатися пробитися на трасу на Слов'янськ. Тому Соледар стратегічно має значення. І сили оборони тримають Соледар. Слава Україні, друзі! Переможемо всіх!